З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання і віднімання числа п'ять. Взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Побудова відрізків заданої довжини. Скільки ти бачиш смайлів? Шість. Скажи, будь ласка, яких смайлів більше? Перших чи цих? Звичайно, перших було вісім, тому що їх було більше. Вісім мінус шість буде два. На два смайли більше. Якщо в мене є шість смайлів, двоє пішли, скільки залишилось смайликів? Правильно, лишилося чотири смайли. шість мінус два буде чотири. Ще чотири. Скільки стало смайлів? Правильно, сім смайлів. Математичний диктант. Давай в своєму зошиті запишемо сьогоднішнє число, напишемо ем де та пропишемо математичний диктант. Запиши число попереднє до числа вісім. Запиши наступне число до числа дев'ять. Наступне число до числа дев'ять. Запиши числа більші від п'яти, але менші від дев'яти. Більше, ніж п'ять, менше, ніж дев'ять. Запиши числа менші за шість, але більші від трьох. Менші за шість, більші від трьох. Запиши числа, між якими стоїть число дев'ять. Числа, між якими стоїть число дев'ять. Запиши число, яке стоїть між числами сім та дев'ять. Давай перевіримо. сім, десять, шість, сім, вісім, чотири, п'ять, вісім, десять, вісім. Якщо в тебе так, намалюй собі смайлика. Якщо є одна помилочка, намалюй сердечко. Якщо дві або більше помилок, постав собі кружечок та посередині крапочка. Це означає, що треба потрапляти прямо в ціль. Це число сім та вісім. Більші за два, але менші за чотири. Це число три. Менші від семи, але більші за три. Це чотири, п'ять, шість. Числа менші від восьми. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодець.
Фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці, та запам'ятай результати додавання і віднімання числа п'ять. Будь ласка, давай поглянемо. один рожевий трикутник, п'ять блакитних. один плюс п'ять буде шість. шість мінус п'ять буде один. два рожеві, п'ять блакитних. два плюс п'ять буде сім. сім мінус п'ять буде два. три рожевих, п'ять блакитних. три плюс п'ять буде вісім. вісім мінус п'ять буде три. чотири рожевих, п'ять блакитних. чотири плюс п'ять буде дев'ять. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. п'ять рожевих, п'ять блакитних. п'ять плюс п'ять буде десять. десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Прочитайте вирази, які можна скласти за малюнками. три яблучка чи чотири? Є чотири яблучка та три зелені. Отже, чотири плюс три буде сім. Будь ласка, давай подивимось. Обчисли вираз. сім мінус три буде чотири. сім мінус чотири дорівнює три. Отже, з одного прикладу на додавання можна зробити два приклади на віднімання. Тому що було сім яблук, забрали тільки зелені, залишилось чотири жовтих. Якщо було сім яблук, забрали тільки жовті, то залишились тільки зелені. Будь ласка, обчисли суми й склади та обчисли різниці за зразком. п'ять плюс три дорівнює вісім. чотири плюс два дорівнює шість. шість мінус два дорівнює чотири. шість мінус чотири дорівнює два. п'ять плюс чотири дорівнює дев'ять. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири. три плюс один дорівнює чотири. чотири мінус один дорівнює три. чотири мінус три дорівнює один. Збільш на два кожне з чисел. чотири збільшити на два буде шість. сім збільшити на два, тобто додати два, буде дев'ять. два збільшити на два буде чотири. шість збільшити на два буде вісім. вісім збільшити на два, звичайно, буде десять. Будь ласка, відрізок завдовжки сім сантиметрів. Постав спочатку крапочку початку та крапочку закінчення відрізка. Проведи олівцем під лінійку сім сантиметрів.
Завдання наступне. Знайди сусідів числа. Сусіди числа вісім – це сім та дев'ять. Сусіди числа п'ять – це, правильно, чотири та шість. Знайди сусідів числа три – це два і чотири. Сусіди числа сім – шість і вісім. Сусіди числа шість – п'ять і сім. Сусіди числа якого? Правильно, два будуть один та три. Сусіди числа сім будуть вісім і... Чи сусіди числа дев'ять, вісім і десять. Сусіди числа чотири буде три і п'ять. Молодці. Давайте з'ясуємо, які з кісточок доміно ілюструють склад числа десять. Спочатку шість плюс три буде дев'ять, не підходить. п'ять та п'ять буде десять, підходить. Поглянь, чотири та п'ять буде дев'ять, не підходить. чотири та три буде п'ять. Чи ні? Ні, звичайно, буде сім, не підходить. шість та чотири підходить. п'ять та два не підходить. Отже, тільки друга та п'ята кісточка доміно ілюструють склад числа десять. Давай поглянемо за кожною схемою склади рівності на додавання і віднімання. Поглянь, десять – це п'ять та п'ять. Отже, п'ять додати п'ять дорівнює десять. Або десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Будь ласка, продовж речення. На уроці я дізнався, на уроці я зрозумів або зрозуміла, мені сподобалось або мені не сподобалось. Увагу, ви молодці!